Так, ти кажеш добрий ранок, а я там.
Та, я.
Я жарт придумав, давай.
Да, чекай, давай я почну, а потім ти це. Так.
Ну мені треба після доброго ранку пожартувати.
А я не буду добрий ранок.
Ну добре, давай.
Дивись, давай, поїхали. Привітос, це Мішаня і Рос. Що це? Ти знаєш, як ми будемо це робити чи ні? Ой-ой-ой.
А що це ти робиш?
Ми думали отак от крутити, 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 і він у нас зупиняється, і ми.
Негарно, давайте щось інше. Ти знімаєш? Ростику, все, ти одягнув футболки, ти виграв. І ось джип приїжджає і забирає тебе. Сідай. Ой, Рось! Рось!
Нафіга ти на ласту став? <laughs> Дуринда.
От сюди можна стукнути, да?
Да.
А ну давай.
Фу ти, бляха. Давай ще раз. Не заважай мені. Так, іди Женьку познімай. Ей-ей-ей-ей.
Ну ви що, не доганяєте?
Настрій неймовірний.
Точно?
Побачимось наступного тижня.
Наступного тижня побачимось. Біжимо назад туди, отак от.
Па-па.